Сьогодні тридцять перше грудня, і якщо ви сумуєте, що у вас цей рік не вдався, то я вас сьогодні трохи потішу, підбадьорю і підтримаю. Бо якщо подивитися на наш рік, то ви зрозумієте, що у вас, можливо, все не так уже й погано. І що ви насправді гарна, розумна і талановита людина. Все, що ми планували дотепер, у нас не вийшло. Ми собі планували, що за рік, максимум за півтора, зробимо тут ремонти, наведемо порядок і далі будемо просто жити і насолоджуватися життям. Але ціни почали рости, все стало дороге, і матеріали, і роботи. Заробітки дуже зменшилися, реально дуже. Для нас це був шок, і нам просто прийшлося міняти плани. Спочатку ми дуже сумували, дуже розстроювалися, навіть впадали в депресії. Але потім, коли потрохи з того вилізли, вирішили не опускати руки, а просто трохи поміняти свої плани і цілі. Ми вирішили робити більше своїми руками, купили бетономішалку, почали мішати бетон, залили стяжку. Весною будемо щось робити, трохи штукатурити, підправляти хату ззовні і всередині, бо стіни лущаться. Робимо вже не для краси, а просто щоб воно хоча б трималося міцно і не сипалося. Ми думали розводити собак бордер-коллі, але виявилося, що це не так просто і не так радісно. Через конкуренцію дуже важко підібрати пару до нашої собачки з документами. Ніхто не хоче продавати, або треба шукати за кордоном. Це настільки складно, що ми вирішили взагалі цим не займатися, і хай вона просто собі живе. З котиками така сама ситуація. Люди, які цим займаються, не хочуть, щоб з'являлися конкуренти, і всіляко цьому перешкоджають. Тому і тут у нас нічого не вийшло. З вівцями теж сумно. Одну вівцю і барана з'їли вовки чи дикі собаки, точно не знаємо. Ми докупили ще. І в результаті за рік у нас виходить плюс одна маленька овечка і мінус дві великі. Та ще й барана докупили. Коротше, ми поки що в мінусі.
З козами теж не склалося. Цап не хотів жити і скрутив собі шию, але народилися козенята, одного лишили для розмноження. Але цапи – це проблема. Вони дуже шкідливі, лізуть всюди, все ламають і перевертають. І ми поки що не знаємо, що з цим робити. Отак ми і живемо. Некрасиво, не ідеально, а як виходить. Тому на наступний рік наші плани стали дуже мінімалістичні. Перший і головний план – просто вижити. Якщо раніше ми постійно планували покращувати життя, то тепер план – хоча б залишитися як є. Бо ми зрозуміли, що і так може бути добре, але може бути і значно гірше. Зараз такі події, що головне, щоб не стало гірше. Наш основний план на наступний рік – нічого не планувати, просто жити, робити те, що необхідно, і все. Бо виходить так, чим більше плануєш, тим більше потім розчаровуєшся, коли воно не виходить. Ми для себе придумали такий лайфхак – менше планувати, менше розчаровуватися. Займатися тим, що в нас виходить, тим, на що в нас є сили, можливості і ресурси. І не дивитися на інших, бо всі люди різні, у всіх різні можливості. Хтось багатший, хтось розумніший, а в нас своя ситуація. Наші плани – навчитися цінувати те, що є, жити своїм життям, по своїх можливостях і не ставити собі цілі, як у людей, у яких зовсім інші умови. Бо тільки так можна почуватися трохи спокійніше і не ламати себе зсередини.